Другий місяць осені безперечно порадує любителів захоплюючих багатосерійних сюжетів безліччю нових проєктів. Очікувані серіали жовтня однозначно допоможуть вам чудово провести час за переглядом справді цікавих історій. Особливо багато цього місяця виходить жахів. Однак, судячи з холодної погоди за вікном, складається враження, що це дійсно ідеальна пора для їх перегляду. А перед початком проглядання цього відео підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані. Поставте лайк, натисніть на дзвіночок та напишіть будь-який коментар. Цим ви дуже допоможете каналу розвиватися далі. Інтерв'ю з вампіром. Цей фентезійний серіал знято за мотивами відомого одноіменного готичного роману американської письменниці Енн Райс, хоча більшість глядачів краще знають його екранізацію тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року з Бредом Піттом та Томом Крузом у головних ролях. Як і в книзі, події проекту розвиватимуться наприкінці вісімнадцятого століття в Луїзіані. Аристократ Луї переживає особисту трагедію і після цього впадає в депресію та втрачає смак до життя. У якийсь момент він зустрічає чарівного вампіра Лестата, який перетворює свого нового друга на кровопивцю. Саме за історію цих двох героїв ми і будемо спостерігати в новому серіалі. На жаль, Бред Пітт та Том Круз не беруть участі у новому проєкті, головні ролі в ньому зіграють Сем Рід та Джейкоб Андерсон. Варто зазначити, що канал ей ем сі викупив права на весь цикл романів Енн Райс «Вампірські хроніки». Саме перший том циклу «Інтерв'ю з вампіром» став першою серіальною екранізацією в межах договору. Якщо він стане успішним, то зрозуміло, що на глядачів чекатиме не один сезон. Можливо, канал ей ем сі запустить цілу франшизу. Поки що знято вісім серій проекту, покази яких стартують другого жовтня на телеканалі ей ем сі. Вампір Реджинальд. В основі цього комедійного ситкому лежить книга Джонні Труанта «Товстий вампір». За її адаптацію відповідає сценарист Харлі Пейтон під наглядом режисера Джеремаї Чечика, а от головну роль у проєкті отримав кращий друг Людини-павука Джейкоб Баталон. Події серіалу розгортаються у світі вампірів, його мешканці виключно стрункі, прекрасні та пихаті кровососи. Серед них виділяється Реджинальд Баскін, не надто щасливий і привабливий вампір із зайвою вагою, який щодня стикається з різноманітними проблемами, розладами та неприємностями. Він закоханий у дівчину, з якою не може зустрічатися, на роботі терпить образи від начальника і уникає верховного вампіра, який щиро бажає його смерті. На щастя, одного разу герой виявляє в собі невідомі раніше здібності, які змінюють його життя і допомагають вижити в жорстокому світі кровососів. Спостерігати за важким життям Реджинальда можна вже з п'ятого жовтня на каналі Sci-Fi. Вокер. Незалежність.
Думаю, що за назвою багато вже хто здогадався, про який проект йтиметься далі. А якщо ні, то перед вами приквел до телесеріалу «Вокер», який зі свого боку є ремейком культового вестерну дев'яностих років із Чаком Норрісом у головній ролі. Напевно, боси каналу The сі ві заради гендерної справедливості вирішили, що було б непогано бачити круті мемчики не тільки про Чака Норріса, але й про Кетрін Макнамару, яка є головною героїнею нового серіалу. За сюжетом, красуня Ебігейл живе в Бостоні дев'ятнадцятого століття і обертається серед найвищої знаті. От тільки героїні нудно перебувати у суспільстві снобів та аристократів, її не спокушає подібне життя, тому вона вмовляє чоловіка поїхати на дикий захід, якому запропонували місце шерифа у місті Індепенденс. Але під час поїздки на їхній фургон нападають невідомі та на її очах вбивають чоловіка. Після цього Еббі жадає помсти та намагається знайти його вбивцю. Зрозуміло, що новий серіал викликав неоднозначну реакцію глядачів, розділивши тих на два табори. Хтось із нетерпінням очікує на нього, а хтось, як і раніше, запевняє, що оригінал був куди брутальнішим і одночасно більш душевним. Клуб опівнічників. сьомого жовтня на стрімінговій платформі Netflix вийде трилер з елементами жахів від режисера Майкла Фленегана, який є одним з найкращих майстрів у цьому жанрі за останні кілька років. Саме він зняв для платформи такі успішні серіали, як «Привиди будинку на пагорбі», «Привиди садиби Блай» і «Опівнічна меса». Тому, якщо ви вже бачили якийсь із цих проєктів, вони вам сподобались, то сміливо можете звернути свою увагу і на цей. Спостерігати ми будемо за історією групи з восьми невиліковно хворих молодих людей, що проживають в домашньому хоспісі Роттердама, яким управляє загадковий лікар. Щоночі молодь зустрічається опівночі, аби розповідати один одному страшні історії. Одного разу вночі вони укладають договір, що той, хто першим піддасться хворобі, повинен буде спілкуватися з іншими з могили, і після того, як один з них вмирає, починаються дивні події. Всього вийде десять епізодів серіалу, і вони ніяк не будуть пов'язані з іншими проектами режисера. Вінчестери. Якщо серед наших глядачів є шанувальники культової саги про братів Вінчестерів із серіалу «Надприроднє», то цей анонс вам точно сподобається. Хоча віддані фанати і так знають, що цього місяця на маленьких екранах виходить спін-офф цього популярного проекту. Серіал «Вінчестери» розповість про знайомство та початок боротьби зі злом Джона та Мері, які є батьками знаменитих Діна та Сема. Воюючи з монстрами, вони намагаються з'ясувати таємницю зникнення своїх батьків і, зрозуміло, що з часом закохуються одне в одного. Романтичну, захоплюючу та місцями кумедну історію розповідає Дін Вінчестер, їхній син. Діна в обох серіалах зіграв Дженсен Еклс, він же став виконавчим продюсером Вінчестерів, розділивши цю посаду зі своєю дружиною Деніел Еклс і сценаристом «Надприроднього» Гленом Вінтером. Стартує новий проект одинадцятого жовтня на каналі The сі ві. Шантарам.
Цей серіал створено Стівом Лайтфутом, який одночасно є і виконавчим продюсером. Режисером перших трьох серій виступив номінант на премію Еммі Бхарата Налурі. Спочатку планувалося зняти повнометражний фільм, проте зйомки так і не розпочалися. У дві тисячі вісімнадцятому році Apple повідомив, що працює над екранізацією роману, автором сценарію якого став Ерік Ворен Сінгер. Літературною основою проекту є роман австралійського письменника Грегорі Девіда Робертса «Шантарам», який вперше виданий у дві тисячі третьому році та свого часу став міжнародним бестселером. На жаль, в той час книгу осилити я так і не зміг, надію, що з цим серіалом все вийде інакше. Якщо хтось із вас все-таки прочитав цей роман до кінця, діліться своїми враженнями у коментарях. Серіал розповість про письменника та одночасно грабіжника, якому вдалося втекти із в'язниці та поселитися в Індії. Тут він намагається загубитися серед натовпу багатолюдних вулиць Бомбея тисяча дев'ятсот вісімдесятих років, знаходить нових друзів і зустрічає несподіване кохання. Зрозуміло, що його минуле просто так його відпускати не хоче, що призведе до нових проблем та різних пригод, спостерігати за якими ми зможемо з чотирнадцятого жовтня. Спочатку на Apple ті ві покажуть три серії проекту, потім щоп'ятниці буде виходити новий епізод, а всього вийде дванадцять серій. Кабінет рідкостей Гільєрмо Дель Торо. Перед вами чергові жахи, якими Netflix пробує лякати своїх глядачів у жовтні. Для цього вони обрали форму антології, тобто кожна короткометражна серія є окремою завершеною історією, яка пов'язана з іншими тільки жанровою тематикою. Як нам обіцяють, кожен епізод антології буде однаково витонченим і жахливим, а відбирали їх володарі премії «Оскар» під пильним наглядом генія кінематографа Гільєрмо Дель Торо. Він же написав сценарії до кількох серій, а інші були запозичені із оповідань Лавкрафта, куди ж без нього в сучасному світі. Своєю антологією Дель Торо винесе на суд широкої аудиторії власні фантастичні ілюстрації та матеріалізує на маленьких екранах свої накопичені думки. Про сюжети епізодів наразі майже нічого не відомо. Єдине, що ми знаємо, так це те, що в кабінеті рідкостей відбуваються жахливі події, в яких намагаються розібратись розсудливі детективи. Таким чином, цей проект, якщо і не зможе налякати своїх глядачів, то буде як мінімум просто цікавим. Всього вийде вісім епізодів антології, покази яких стартують двадцять п'ятого жовтня на Netflix. Час диявола. Чергові жахи цього місяця з елементами трилера. На цей раз лякати нас пробують британці на сервісі Amazon Prime Video. В центрі сюжету одинока мати Люсі Чемберс, яка намагається виховувати свого восьмирічного сина, що замкнений в собі і абсолютно позбавлений будь-яких емоцій. Він таким народився, а генетичне захворювання з часом тільки прогресує. Зрозуміло, що ця вся ситуація дуже тривожить жінку, тому її душевний стан не зовсім стабільний.
Щоночі Люсі прокидається рівно о третій годині тридцять три хвилини. Це так звана година диявола перед світанком. Виникає відчуття, що будинок, в якому вона проживає, впливає на емоційний стан його мешканців. Сама вона схильна до тривожності, син ще більше замикається у собі, а її мати розмовляє незримими людьми, які нібито сидять на стільцях. Виходить, кожен член сім'ї бачить і відчуває щось нематеріальне, та й у цілому у будинку Чемберсів відбуваються дуже дивні події. Жінка ніби постійно чує голоси інших людей. На додачу до цього Люсі раптово виявляється втягнутою у розслідування серії жорстоких убивств, які змушують її розібратися у своєму загадковому минулому. Зав'язка до серіалу звучить досить інтригуюче, не дивлячись на жанрові кліше. А от що з цього вийде, можна буде дізнатися вже з двадцять п'ятого жовтня. Ось такими цікавими новими серіалами нас будуть розважати цього місяця. У коментарях до відео пишіть, які з них ви будете дивитися, а які ми пропустили. Водночас не забудьте поставити лайк цьому відео і підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Також вступайте в нашу групу в Телеграмі, де ми публікуємо свіжі новини та робимо анонси. Крім того, на каналі ви зможете переглянути інші наші ролики на схожу тематику.